Ну, самий хитрий. Це ті курчатка, що вже 2 місяці їм. 23 чи 24 липня я їх привезла. Це куповані. Вони вже такі майже по півкурки. Так гарно пішли в зріст. Це спеціально купую молоду кукурузу, щоб їх покормити, бо своєї вже там майже нема. Смачно, так? Смачно, як орбіт соковита кукуруза. Тільки пальці не клюйте. Їм так зручніше, коли я тримаю кукурузу, бо так як я положу, вона в них качається. Отак. Ти важкий. Щось я дивлюсь, що курочок тут так мало. Мабуть, тут майже всі півники. Ото дві чорні, мабуть, курочки. Це ось та біленька, що далі, мабуть, курочка. Може, дві-три курочки і все. Їх було 15, а залишилося 13. Один зразу десь дівся, один утопився. Одне курчатко, о, біжить. Це ті, що старші, то свої, із своїх домашніх. А що, курочка тоді в липні сіла? Я так подумала, що це поки вона висидить, вже пізновато буде. Я поїхала, купила і довела їй. Ось ця курочка, вона ще їх водить. І довела їй, що то її діти. Ну і вона їх прийняла. О, знову заліз цей півник, мабуть. Ну і тебе будуть за лапки клювати. Ну, от боляче будеш тобі. Отак, боляче. Бо такі в них клювики вже. О, ще домашня прийшла курочка, мабуть. А малеча не йде. Вони з квочками щось.
У мене є відео, де вони в ящичку сидять, як я їх тільки купила. Вони були сіренькі і біленькі. А оці біленькі, бачите, стали всі в чорну смужку. Ну, ось бачите, як вже. Пальці не клюйте. Ну що, мені вже надоїло вас харчувати. Я ж не квочка. Ну, нате самі ще. А, забула сказати, сьогодні яке? 29 вересня 25-го року. Ось їхня квочка. Ще вони дуже горішки люблять. Там горішки падають, я їх давлю. Ох, вони їх і люблять. Ну, добре, буду шафати. Вже ідіть туди їжте. Дякую за перегляд. Підпишіться на цей канал, поставте вподобайку цим курчаткам. Всіх гараздів вам і дякую всім нашим українським воїнам за те, що ми взагалі живі, що ми живемо. Бо якби в червні не наші військові, не наші герої, хто знав, що тут було і де б я зараз була. І ці і курчата, і взагалі, щоб якби прорвали на Сумському напрямку. Ну, слава Богу. Дякувати нашим військовим.